Під час третьої хвилі зміцніли та розширились різні течії в межах фемінізму. Все нові групи включаються в боротьбу за свої права. Представниці третьої хвилі акцентують увагу на тому, що універсального досвіду жіночності не існує, і вимагають інклюзивного підходу і уваги до відмінностей. Приводом для початку третьої хвилі стала ситуація, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Аніта Хілл звинуватила в сексуальних домаганнях Кларенса Томаса, який на той час балотувався на пост верховного судді С Ш А. Суд не виніс обвинувального вироку. Як відповідь на цю ситуацію, Ребека Уокер опублікувала у журналі «Міс» статтю під назвою «Стаючи третьою хвилею». Трохи раніше Кімберлі Креншоу вводить термін інтерсекційність або ж перехресність, який позначає зв'язок між різними виявами пригноблення на основі віку, раси, класу, гендеру та інших ознак. Джудіт Батлер видає книгу «Гендерний клопіт», яку розпочинає з того, що критично переосмислює жінку як суб'єктку фемінізму. Наомі Вульф розвінчує міф про стандарти краси, які обмежують, утискають та подекуди руйнують життя жінок. З'являється феміністичний панк-рух Riot Grrrl, а активістська група Guerrilla Girls висвітлює питання гендерної та расової дискримінації у світі мистецтва. Набуває розвитку квір-теорія, яка передбачає розмаїття, множинність і плинність ідентичностей, які кидають виклик нормативності та бінарностям. Деякі дослідниці пропонують також виділяти четверту хвилю. Так, між хвилями є прогалини, бо фемінізм неможливо окреслити чіткими рамками. Ба більше, і досі жодна хвиля не вважається завершеною в цілому світі, адже навіть можливість і право на освіту мають жінки не всіх країн. Під четвертою хвилею розуміють відродження інтересу до фемінізму, яке розпочалось близько дві тисячі дванадцятого року і пов'язане з використанням соціальних медіа. В центрі уваги перебуває справедливість та протидія сексуальним домаганням і насильству щодо жінок. Сексистські зображення в медіа стали об'єктом критики. Активно поширюються кампанії проти культури зґвалтування. По всьому світу люди виходять на марші жінок. Світ змінюється. Ми можемо сміливо дивитись крізь зруйновані барикади, але нам ще стільки необхідно зробити, аби досягти повноцінної та остаточної свободи.